З нами наживо секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов. Добрий вечір.
Доброго.
Пане Олексій, давайте почнемо із подій в Криму. Там, за повідомленням ГУР, ймовірно, продовжується спецоперація. Принаймні, не було повідомлено про те, що вона завершилася. А це, я так розумію, першою наземною спецоперацією України на території Криму з висадкою особового складу. Про що це може свідчити?
Це перша операція, яка стала публічною. До цього наші Збройні сили, наші сили безпеки займалися іншими операціями. От, не про всі операції ми можемо доповідати нашому суспільству. От, єдине, що можу сказати, що вони не будуть закінчитися до того часу, поки вся територія нашої країни, включно з Автономною Республікою Крим, не буде звільнена від терористів. В який спосіб це буде відбуватися? За потреби це буде відбуватися військовим шляхом, якщо росіяни не зрозуміють, що їм треба прибиратися з нашої території якомога швидше.
А чи означає це, що ось військове звільнення Криму вже почалося?
Коли почнеться військове звільнення Криму, ми всі побачимо, це буде більш потужна операція, ніж зараз відбувається. От, я можу сказати, що вчора була дуже потужна операція саме на території Криму з застосуванням нашого найсучасного озброєння проти е, Російської Федерації. От, і в них немає засобів для того, щоб вони заважали нам виконувати завдання, які ставить президент нашої країни по звільненню нашої країни.
Давайте також згадаємо і про атаки безпілотниками по Москві. За останнім часом їх відбувалося чимало, і вони відбувалися доволі регулярно саме останнім часом. На вашу думку, на вашу оцінку, який це має вплив на війну, ось ці атаки?
Ну, скажіть, будь ласка, якщо наші діти, наші жінки, літні люди мають перебувати в укриттях, то чому росіяни мають спокійно себе почувати в своїх домівках, в своїх квартирах в місті Москва, звідки приймаються всі ці рішення, звідки ці божевільні прийняли рішення напасти на нашу країну? Ну, це ж війна, це ж про справедливість, до речі. От, війна – це завжди про справедливість. От, і Господь все розставив на своїх місцях, і не тільки наші діти мають страждати, наші люди мають страждати. Хай вони постраждають так само, побачать, що таке війна, що вони розуміють, що нібито війна ніколи не прийде в їх домівки. Вона прийшла двадцять четвертого лютого, коли їх божевільний фюрер от, вирішив максимально активно напасти на нашу країну.
А ви очікуєте, що ось такі, ну, принаймні регулярні такі обстріли і те, що, зокрема, зупиняють роботу свої аеропорти, ось такі дії, що вони, ну, якось змусять звичайних росіян, звичайних мешканців, жителів Москви, якось закликати керівництво країни припиняти війну?
Ну, ми дуже хотіли, щоб так сталося, але я можу сказати, що має бути більш потужний тиск на росіян для того, щоб вони розуміли, що вони несуть спільну відповідальність от, за всі ті дії, які на сьогоднішній день відбуваються на території нашої країни. Війна прийде на Росію. От, і цю війну вони самі туди покликали.
Сьогодні президент Зеленський заявив, що Україна не причетна до катастрофи літака, в якій, імовірно, загинув голова угруповання «Вагнер» Євгеній Пригожин. Це сталося вчора, нагадаю. А, пане Олексій, а ви вірите, що Євген Пригожин, Євгеній Пригожин загинув?
Давайте дочекаємося, не треба е, чіпати, коли щось таке спекотне, треба почекатися, коли воно трошечки остине, от, і будемо розуміти всі події, які відбувалися. Я можу сказати, і той марш, який відбувався, він не міг відбуватися без підтримки силових структур Російської Федерації. Пригожин не був божевільною людиною, що він сам вирішив той марш. Ті люди, які давали йому вказівки рухатись на Москву, вони його і зупинили. Більш того, все те, що відбувається, воно буде ще мати наслідки. От і це не закінчення всіх цих речей, які будуть відбуватися на Росії.
Пане Олексій, от на вашу думку, цікаво вашу оцінку, а хто може стояти за цим інцидентом? А, які є сценарії, які ви розглядаєте, які є імовірними?
В Росії, скоріше за все, розпочався транзит влади. Ми бачимо, що Путін втрачає сьогодні вже керовані своєї країни, і там найближчим часом будуть відбуватися дуже багато цікавих подій. Я ще раз можу наголосити на тому, що фрагментація Росії, вона розпочалася і вона вже йде. І коли Захід не хоче на це звертати увагу, не хоче до, до цього готуватися, це велика помилка Заходу. От, і їм треба зрозуміти, що це відбудеться незалежно від їх бажання чи небажання. Росія буде фрагментована.
Ось деякі аналітики, коментуючи цю катастрофу літака, кажуть, що навпаки, через імовірну загибель Пригожина, це може таки надіслати сигнал усім іншим, хто міг би спробувати, ну, якось поставити під сумнів владу Володимира Путіна. Як ви гадаєте?
Це зовсім не відповідає дійсності, от, нічого тут такого немає. Більш того, це удар по самому Путіну. Ще раз наголошую, давайте дочекаємося, як все це буде відбуватися. Якщо на території Росії з цивільних аеродромів вилітають літаки, які щось відбувається в повітрі, майте на увазі, що в цій країні щось відбувається не так.
Зрозуміло. Давайте поговоримо про контрнаступ Збройних сил України, який розпочався у червні. Які висновки про нього можна зробити зараз?
Контрнаступ відбувається за тим планом, який був е, затверджений. От, це дуже складна операція. Як хтось, хтось вважав, що це якась легка прогулянка, от, і дуже швидко можна досягати тих цілей, які е, ми ставимо перед собою звільнення всіх наших територій, то майте на увазі, що ворог потужний, ворог має певну е, систему оборонних захисних споруд, які він там зміг побудувати, і тому наше просування відбувається в той спосіб, який можливо відбуватися для того, щоб зберігати максимальну кількість наших військових живими і неушкодженими. От, тому іде Важко, але кожним днем ми крокуємо вперед до звільнення всієї нашої території.
Пане Олексію, ось, зокрема, The Economist писали про те, що, ну, з посиланням на свої джерела, що е, українська влада до останнього хотіла відтягнути початок е, контрнаступу через те, що не мала е, перевагу чи принаймні паритету у повітрі. Ось е, займалася адвокацією надання Україні літаків еф шістнадцять. І сьогодні е, вже стало відомо, що три країни офіційно погодилися надати ці літаки. Як е, вони зможуть е, змінити хід бойових дій і коли вони зможуть бути застосовані?
Як тільки наші пілоти пройдуть відповідну сертифікацію, вони будуть в нашому небі. еф шістнадцять це буде найближчим часом. Я не можу вам сказати дату, що це буде завтра, післязавтра. Відбуваються процедури відповідного навчання, опанування нашими е, асами цієї е, сучасної техніки. От вона обов'язково буде в небі, і тоді буде певний вже паритет, тому що на сьогоднішній день дійсно маєте рацію, що немає паритету в повітрі, а це ускладнює багато питань, які є на сьогоднішній день на фронті. Як тільки еф шістнадцять з'являться і будуть максимально використовуватися нашими збройними силами, от, повірте, ситуація буде радикально мінятися у нас з вами на очах.
О, також процитую ще одне американське видання, точніше, ще одне західне видання, Wall Street Journal, а, пише про те, що а, на Заході вже можуть починати готуватися до нового наступу Збройних сил України, який, ймовірно, а, буде навесні. Чи можете це якось прокоментувати і що потрібно Україні для цього а, контрнаступу, ну, зокрема, з, зі зброї?
Ну, коли мова йде про е, західну пресу, коли вони починають розповідати, що тут буде відбуватися, от, наступ, у нас іде війна. Війна кожен день от, приносить свої е, ті чи інші е, корективи в події, які відбуваються на фронті. Я більш ніж впевнений, що до того часу, поки ми не звільнимо всю нашу територію, ми зупинятися не будемо. Більш того, я хочу нагадати, що е, представники всіх без виключно країн, майже членів НАТО, робили заяву про те, що вони будуть нам допомагати і будуть з нами до того моменту, поки ми не отримаємо безпосередньо ту перемогу, яку ми, українці, будемо вважати справедливою. От за що їм щира вдяка, і ми чітко можемо сьогодні сказати, що і Сполучені Штати, Великобританія, Німеччина, Франція, інші країни максимально зараз долучаються до допомоги для того, щоб це сталося якомога скорше.
Я перепрошую, можливо, за дещо провокаційне запитання. А ви вірите, що Захід дотримається ось цієї обіцянки, зокрема, зважаючи на те, що, ну, все частіше читаємо дійсно в медіа, що, ну, дехто може бути не те, щоб розчарованим, але очікували іншого темпу наступу. Ви бачите ризик, що західна підтримка може через це уповільнитися?
Я не знаю, хто що очікував, я чітко розумію, чітко розумію, свідомий того, що війна – це дуже-дуже складна річ. І якщо хтось вважає, що ви можете спрогнозувати всі події, які відбуваються на фронті, от, і заздалегідь визначити всі точки, от, е, які є складними, які є легкими, це на війні не працює від слова зовсім. Я хочу нагадати, що всі аналітики без виключно, за виключенням одиниць, от, в тих чи інших країнах, е, е, казали про те, що двадцять четвертого лютого настає кінець нашої країни за короткий проміжок часу. За тиждень, півтора-два вони виконають всі завдання, і Росія вважалася на той час непереможна. А ми на сьогоднішній день вже півтора роки доводимо те, що це абсолютно не так. От ми зламали всі стереотипи, які існували на Заході, в тому числі по відношенню до російської армії. Ми преподнесли сюрприз для нашої країни, для наших людей абсолютно от, перфектний відносно поведінки наших Збройних сил, всього сектору безпеки і оборони, на що точно не сподівалися росіяни. От, вони думали, що вони дуже легко нас захоплять, як це у них відбувалося на інших операціях. От вони ж не перший раз виходять на таку ситуацію, але вони в перший раз столкнулися з силою, яка їм дає от, відповідну відсіч. І ще раз наголошую, я більш ніж впевнений, що ці розповіді, які зараз лунають в тих чи інших засобах масової інформації, це суто, скажімо так, інформація, яка вкидується для тих чи інших речей, для того, щоб побачити реакцію сторін. Ми будемо боротися за нашу країну до повної нашої перемоги. У нас немає іншого шляху. Ми не можемо цю війну перекладати на плечі наших онуків, на, на наших дітей. Ми маємо поставити крапку в цій війні. Тим паче, що наші діти вже приймають участь в цій війні. Ті хлопці, які вже народилися, і дівчата народилися за часів незалежності, народилися після е, серпня дев'яносто першого року, вони сьогодні вже в руках тримають зброю, вони сьогодні вже мають звання, вони сьогодні вже мають державні нагороди. Це е, діти, які вже захищають рідну країну і ніколи не перебували в, в ес ер ес ер і не мають бажання знати, що це була за інституція, от, яку мріє от, е, відбудувати оцей сучасний Гітлер.
Пане Олексію, а яким ви бачите майбутнє війни? Я хочу запитати про ймовірні сценарії. Чи ви вірите, що вона може зберігати той рівень інтенсивності і надалі, можливо, і на наступному році? Чи можливий сценарій, що інтенсивність боїв спаде? Ви, ну, ви передбачаєте такі сценарії?
Це залежить від багатьох факторів. Вам на сьогоднішній день, я не думаю, що у світі є людина, яка може дати вам ці прогнози. Ще раз наголошую, прогнози на війні – це не зовсім коректна річ. От, це залежить від багатьох обставин, це залежить від багатьох речей, які будуть відбуватися, в тому числі не тільки на Росії, а і в інших країнах світу, тому що весь світ пов'язаний між собою. Це Я можу сказати, єдина система координат. Будемо розуміти, чи буде продовжуватися країна, яка на сьогоднішній день Іран підтримує Російську Федерацію, чи буде вона продовжувати таку підтримку, чи будуть підтримувати інші країни Російську Федерацію, тому що вони, якщо б вони були самотужки, вони б точно вже видихлися, і вони б не було спроможності от, проводити такі е, бойові дії, як вони проводять зараз. Тому зараз можу ще раз сказати, прогнозувати це невдячна річ. От, ми робимо своє, нам своє робити. Єдине, хочу зауважити, що Російська Федерація перемогти нас військовим шляхом не може. І тому в неї є план Б – це через внутрішню дестабілізацію спробувати похитати нашу країну. Але ми тут будемо пильними і не допустимо до подій, от, на які розраховує Російська Федерація за рахунок тих е, медіаколаборантів, які останнім часом ми фіксуємо все більше і більше, які е, приїхали з Луганська свого часу, там е, е, з колорадськими цими стрічками бігали, а зараз сидять в ютубах. От, на жаль, не на території нашої країни, а от, але тим не менш видають собі українців і починають розповідати, що вони, вони там щось е, аналізують.
Зрозуміло. Пане Олексій, на, на, наостанок хочу уточнити, делегація американських сенаторів вчора була у Києві, і республіканець Ліндсі Грем сказав, що Україні варто провести вибори наступного року. Коротко, дайте відповідь, чи це можливо?
Це можливо, коли закінчаться військові дії, тому що під час війни проводити вибори – це доволі складна річ, тому що, ще раз наголошую, це про справедливість. Держава має забезпечити голосування всіх без виключення громадян, які мають на це право. А під час війни це зробити вкрай-вкрай важко. От. Тому ми будемо діяти за законом нашої країни, от, за нашою Конституцією, і будемо визначати, коли нам проводити вибори згідно нашого законодавства, а не згідно бажання тих чи інших е, е, поважних наших партнерів, які вважають, що ми можемо порушувати наші закони. Ні, ми закони порушувати не можемо.
Дякую. Дякую дуже, що долучилися до нашого етеру. З нами на зв'язку був секретар ер ен бе о Олексій Данілов.